Небесною сотнею названо усіх загиблих учасників акцій протесту в Україні у грудні 2013-го, лютому 2014 року. До цього списку входять мирні громадяни України, котрі мали безпосереднє відношення до ідеї та акції Євромайдану і загинули від рук силовиків та їх прибічників. Український народ уже називає повстанців-сучасників героями. За їхні душі моляться без перестанку у будь-яку пору доби. Великий вечір реквієм у пам'ять про Небесну Сотню сколихнув Надвірну. Такого сумного масового заходу це прикарпатське місто не пам'ятає. Розпачливо подавали сигнали учасники автомайдану. Сумним маршем пройшли самооборонівці, віддаючи честь загиблим. Тужно грала державний гімн «Труба». Кожен музичний звук, кожне поетичне чи пісенне слово супроводжувались плачем, слізьми та душевним жалем. Найбільше надривних емоцій викликала демонстрація на великому екрані фотографій загиблих повстанців та розповіді про їхнє життя, участь у протестних акціях і смерть на Майдані. Поіменно згадали сотню, яка віддала життя за майбутнє кожного з нас. А ще скільки прізвищ не названо, бо доля людей невідома. Незвичним було те, що під час цього заходу не було виступів перед мікрофоном. Люди мовчали, звучали тільки вірші, пісенні твори трагічного змісту та молитви за убієнних. Емоції надзвичайні.
А що тут говорити? Кажу, я мама трьох синів. Один син військовий у мене. Не дай Бог, аби ще колись на землі це повторилося, бо це злочин над людьми. Я не знаю, яка має бути кара тим, хто довів от людей, щоб такі діти молоді загинули, зараз поклали своє життя. Це забрали майбутнє не лише у них, а у всіх нас, тому що пам'ять ніколи не вмре. Це за ними.
Я не знаю, це горе для всієї України, яке принесла ця влада нам. І я, напевно, немає такої людини, щоб не співчувала цим погинувшим хлопцям. І від маленького до дорослого.
Я працювала над озвученням цього матеріалу, який сьогодні звучав на Майдані Шевченка у місті Надвірна. Ви знаєте, перепустити через себе ще раз кожну історію, кожне ім'я, кожну подію, які відбулися у Києві, це дуже важко. І сьогодні говорити про емоції також непросто. Організатори заходу теж були небагатослівні. Наголосили, зараз не час говорити. Треба діяти, працювати, щоб жертва повстанців була недаремна.
Ініціатором сьогоднішнього заходу виступила громадська організація «Воля» за підтримки Надвірнянського районного штабу національного спротиву та нашого відділення нашого штабу «Автомайдану». Ми не маємо права забувати їхню славну жертву, смерть во ім'я незалежності і волі України.
Ми не маємо права забути їх і залишити справу на півдорозі. Україна одна, її треба зберегти. За неї заплачено велику ціну – ціну життя її синів і дочок.